І так, шановні мандрівники, цього разу в Хорватію ми приїхали двома бусами. І, е, звичайно, що задовольнити потреби з житлом в гарячий сезон дуже проблематично. І е, знайти житло, щоб воно е, було однакове і щоб всі помістилися одночасно, дуже важко. Тим паче, що е, в нас немає раннього бронювання. Ми не бронюємо там за півроку, хоча це буде, напевно, е, можливо. Будемо таке практикувати, але зараз ця подорож е, відбулася саме таким чином. Ми поселилися е, в одному із будинків. Інша частина групи поселилася трошки окремо, але ми їздимо бусами, там, коли вечірка, приїжджаємо, привозимо людей і гуляємо разом. Але основна мета — це ж, звичайно, якби приїхати на море і відпочити, морське е, повітря вдихнути, <laughs> засмагнути. І цю місію, я думаю, кожен отримує своє задоволення на повну. Тому що море тут дійсно комфортне. Ну, зараз погнали, покажу саме мешкання і двір, де ми мешкаємо.